Здорово, на связі Андрій fucking Лисий Суперіор. І в цьому відео ми поговоримо про те, як виносити бабки на катапульті. Катапульта — це те місце, де створюються алгоритмічні мем-токени. Нещодавно вони запустили тему з ф'ючами, де ти можеш шортити ці меми, заробляти на лонгах, на шортах з плечами. Сьогодні ця фіча запустилась, я заробив тисячу баксів, зробив би п'ять іксів від тої суми, на яку входив, від двохсот баксів. І сьогодні я поділюсь з тобою стратегією, яка працює. Сподіваюся, що катапульта не прибере ф'ючі, тому що це просто єм, на якому може заробляти кожен з мінімальним депозитом і виносити стабільно по математично прорахованому ризик менеджменту. Let's fucking go! Коротше, щоб показати тобі, що я не гой вонючий, от мій пі ен ел, я торгую на катапульті вже три місяці, раз в тиждень я заходжу на плотну суму і починаю ректуватись. Але справедливості ради, я починав з п'яти ка, з п'яти ка розігнав до двадцяти ка і постійно якісь тестую нові стратегії. Те, що сьогодні запустили ребята з ф'ючами, це тема. Якщо ти перший раз бачиш це відео, то подивись ось це відео про те, як працює катапульта. Це, коротше, алгоритмічно запущені меми. Цей мем чотири години триває, він прискорений на шість разів, ніж стандартний графік. п'ятнадцятихвилинний мем, наприклад, прискорений в дев'яносто шість разів, ніж стандартний графік. Ці меми можуть рости, падати. Самі великі ростущі меми, вони якраз таки трьоххвилинні, вони називаються крек. І за весь час самий крутий мем, він називається Лорд. Щас тобі його покажу. Це тридцять сім тисяч відсотків. І це, ну, це ідеальний мем. Ми повинні просто запам'ятати, як виглядає цей мем. Давайте просто запам'ятаємо. Спочатку мем виростає, потім дає діпчик. Діпчик такий е- на мінус вісімдесят відсотків. Здається, що все. Але потім дивись, одна зелена свічка, друга, третя, четверта. І виходить, чувак, який зайшов ось тут, він забрав їбануті ікси. В чому прикол, дивись, ти бачиш ці відсотки? Вони, вони їбануті. Типу, від того, де ти заходиш, твій відсоток, ну, прям дуже сильно змінюється. Тобто, тут наче шістнадцять тисяч відсотків, ну тут наче сто десять тисяч відсотків. Да? Тобто, залежить те, де ти заходиш. На таких іксах математика працює, ну, просто кратно. І якщо ми подивимось е, від графіка, то, наприклад, якби ти його шортив, ти макс, максимум би заробив би дев'яносто відсотків. Але якщо лонгуєш, ти заробляєш набагато більше. Да? Тому всі люди, які кажуть, що от, катапульта, графіки тільки падають, запустіть шорти, будь ласка, тепер ми можемо відкрити будь-який графік. От є, була вкладочка Spot, а тепер є вкладочка Фручерси, де ми можемо вписати будь-яку суму, вибрати до п'ятого плеча і відкрити лонг чи шорт. І так як я за сьогодні заробив тисячу баксів, ось дивись, коротше, мій Т Г канал, Proof, три тисячі баксів, сімсот профіта, ну насправді тисячу профіта. Я заходив на сто-двісті доларів, і сьогодні, якщо, якщо що, буде тут, тут лінк на цей стрімчик, можеш його передивитись. Якщо ми подивимось на мої угоди, ми побачимо цікаву закономірність. Я хочу сьогодні передивитись, подивитись взагалі, Де е, найбільша кількість профітів робиться, і розглянути ці угоди. От ми бачимо дуже велику кількість, написано liquidation, manual close, якісь мінімальні пройоби. І здається, що ну я напевно в мінус торгую, ні, але отут от плюс двісті, плюс сто вісімдесят п'ять, плюс п'ятдесят, потім плюс вісімдесят п'ять, потім плюс двадцять вісім, плюс двісті, плюс сто вісімдесят п'ять. І ми зараз розберемо взагалі ці угоди і подивимося взагалі, а чому так? І ми почнемо, напевно, з самої профітної, це угода по Мальдівам. Е, дивись, цікава штука. Крек, entry price сто п'ятдесят на двісті баксів, exit дев'ятсот вісім, профіт дев'ятсот п'ятдесят. Тобто я зайшов в цей мем ось тут, от, на самому дні. І це дуже схоже на той мем попередній, який дав їбануту кількість іксів. Типу, треба розуміти, що мем може падати довго. Він може почати рости відразу ж, але він може спочатку впасти на якусь частину відсотків. І твоя задача дочекатись моменту, коли він перестане падати. Все, він там одна свічка, друга, третя, ми стоїмо на місці. І не боятись зайти ось тут. Чому було вигідно зайти на, на двісті баксів? Тому що я заходжу на двісті баксів з четвертим плечем. І мій ризик в даному випадку це мінус двадцять відсотків. Ось він тут. За рахунок того, що в мене ризик мінімальний, а апсайд максимальний, я ризикую. Тобто двісті баксів не мої, мені дала біржа двісті, а сорок мої. Відповідно, я ризикую тільки сорока доларами, а забираю як з двохсот, в п'ять разів більше, да, за рахунок плеча. І оця хрень виросла там на шість-сім іксів. Ставка, до речі, цього профіту буде ось тут, от відосик.
Бля, я закрыл, я закрываю сейчас позы плюс сто долларов, нахуй, с маржой в шесть долларов. Ебать, пацаны, у меня тут профит, просто конский, нахуй.
Єбать!
Пиздец.
Єбать, поза плюс тисяча доларів. Туда його нахуй! <laughs> І бля, я надальше пиздую.
<laughs> Пиздец.
Як ви побачили, ну, типу, я просто сидів, чекав і просто виходив, бо я зрозумів, що, ну, є аптрендовість, мем росте, оп, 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 і все. І от на цих рухах робиться найбільша кількість грошей. Тобто твоя задача: робиш попитку, оп, не пройшло. І потім робиш далі. Подивимося ще якісь цікаві закриті е, угоди. V J Chat. двісті шість профіта, сто вісімдесят п'ять. У нас вхід е, по п'ятнадцять і вихід у нас по сорок п'ять, типу три ікса. Тут яка історія? Створюється мем, він п'ятисекундний, якщо що, отак от. Ну, не п'ятисекундний, п'ятисекундний графік. Я відразу ж розумію, що треба купити. Я просто купляю, так як в тебе, дивись, п'яте плече, я поясню взагалі, як працює математика чуть далі. Я тут просто нажав купити, і воно просто не опускалось нижче моєї точки входу, відповідно, мене не ліквідувало, стоп мій не забрали, воно просто пішло вверх. Ну, типу, тут, тут максимально easy trade, там два, три ікса, п'ять іксів, от так само забрав. Я два рази купив, тому що я поняв, що зараз буде висадка і буде, блядь, далі ракета. Ну, жопа не підвела мене. Блядь, вообще easy, нахуй, просто easy. Це со ста баксів. Тобто логіка яка? Якщо, наприклад, от я хочу створити мем, наприклад, беру там public tier, randomize, я взагалі всім раджу створювати саме так, і створювати саме public tier, платити десять баксів. Якщо в тебе депозит більше, ніж сто доларів, то плати десять баксів. Якщо в тебе депозит менше ста доларів, то, звичайно, роби ось так. От. Але краще заплатити, тому що тобі вертається відсоток від волюму. Я беру десять доларів, да?
І я чекаю момент, коли буде відскок. Воно не обов'язково спрацює, але просто приклад. П'яте плече. Нажимаю купити. Що відбувається? Чекаємо, щоб мене ліквідували. І подивимось, скільки я втрачу. Тобто я написав десять, п'яте плече. два бакси в мене забрало. Тобто, відповідно, якби воно почало рости, то я заробляю з десяти баксів, а ризикую тільки двома. Тобто в мене upside для іксів в, ну, в п'ять разів більше. От зараз опять нажму купити. Можливо, воно, воно, воно зараз, ну да, напевно, мене ліквідує. А ні. І воно пише тут стоп. Стоп в даному випадку це ліквідація. Але ти втрачаєш тільки два бакси. Ти не всі гроші втрачаєш. Ти не ризикуєш всіма п'ятдесятьма доларами. Розумієш? Тому, якщо ти зловиш відскок, тобто мем падає, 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 потім в якийсь момент починає рости, як зараз. І цей мем почне далі пиздувати вверх, то в тебе з мінімальним ризиком в два долари є upside мему на, з об'ємом в десять і ікси, які може тобі давати катапульта і алгоритмічно згенерований графік. Sky is the limit. Тобто я вже, ризикуючи двома баксами, заробляю сім доларів, ну шість доларів. Це в три рази більше. На рівному місці. Я міг тут фіксувати, але я не зафіксував. І, типу, саме круте, що навіть якщо воно піде нижче, я втрачу максимум два долари ось тут, наприклад. Більше, ніж два я не втрачу. І, і в цьому, в цьому прелість, що ми дочекались моменту, коли мем перестав падати, був чітко сформований floor, можна було пробувати. Бо коли мем робить постійно down only, ну, типу, ловити відскок можна отут ловити, отут ловити, отут ловити, і воно тебе постійно буде брити. Тому наша задача зловити мем ростущий. Лорд подивились, давай подивимось сі пі. Так само, ну, здається, easy, да? Але на початку, знову ж таки, була висадка. Ну, тут купляти, ну, тебе б ти б купив би тут, тебе б висадили, тут висадили. От дивись, перше дно сформоване. Свічка стоїть на місці, стоїть на місці, пух. Ну, допустим, ти рішив тут купити. Ти купляєш все, воно вже пиздує вверх. Типу, воно б тебе вже б не збрило. Якщо б ти рішив би купити на першій зеленій ось тут, все, ти купляєш, в тебе стоп нижче, ти тримаєш, ну і все тримає три хвилини, чувак. І ти міг би зі своїх двадцяти баксів тут забрати просто ціле состояние. Ну тут просто пізда, ну тут єбануті ікси, насправді. Ну і volume шістдесят п'ять тисяч, кстати, нормально, нормально. Якщо я беру десять доларів і в мене не п'яте плече, а друге, то в чому прикол? Зараз хай воно мене ліквідує. Стоп нижче, але ти ризикуєш в даному випадку більшою частиною. В тебе ризик десь, ти, ти, типа, начебто тих самих десять, але в тебе стоп не два долари, а п'ять доларів. Тобто, ну, якщо ти вже використовуєш плечі і хочеш, ризикуючи якомога меншу частину, зробити більше, то є сенс вже використовувати четверте або п'яте плече, бач? Тепер дивись, ми втратили не два долари, а п'ять доларів, розумієш? Тому є сенс брати, як на мене, або четверте, або п'яте плече. І тоді в тебе upside для профіту набагато цікавіший. Все, ми зловили отскок, ми попали. Чи зас, чи зас. Я міг би так само з другим плечем це зробити, але навіщо, якщо можна от п'яте? Ну, мене, по суті, тут ікс два. Ну, давай похолдим, подивимось, що з цього буде.
Ну, виглядає так, що мем буде падати далі, тому є сенс продати. Хоча це не точно. Ну і давай чисто для інтересу відкриємо, наприклад, шорт-позу. десять доларів, п'яте плече. Думаю, наша збриє дуже швидко. Ну да, ну, от два бакси ми втратили. Тому в цілому, якщо мем відразу починає падати, можна пробувати опять зашортити. Типу, я ризикую двома баксами, але я заробляю в п'ять разів більше за счет збільшеного об'єму, можу зловити єбануті ікси. І от, до речі, я от е, можу зараз заклеймити Turbo Creator Fees і, по суті, вернутися до тої суми, яка була. Чому? Тому що я створював меми от, і заробляю п'ять відсотків, нуль цілих п'ять десятих відсотка від волюму. Тобто я цей волюм генерую, і от мені вертається певний кешбек. Тому це прям дуже сильно. Якщо ти, я ж говорю, торгуєш більше, ніж там ста баксами, точно використовуй Public Tier. Якщо в тебе менше, ніж сто доларів, використовуй Private Tier, тому що ти тоді платиш не десять баксів за створення мему, а один бакс. Це прям дуже важливо і це прям дуже працює. Давай ще подивимось трейди ем ікс п'ять. Ось тут в мене, наприклад, плюс двісті баксів, плюс сто вісімдесят п'ять, плюс п'ятдесят один. Подивимося, як це відбувалось. вісімдесят дев'ять доларів, сто сім. Ну окей, вісімдесят дев'ять, сто сім доларів вхід. Ось, скоріш за все. Тобто я бачу, що мем, коротше, починає... Ну, тут фігня якась непонятна, він падає, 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 і в якийсь момент він, він перестає падати. І твоя точка входу або ось тут, але тебе б збрило, або ось тут. Ну, я заходжу ось тут. І все, воно починає пиздувати. І здавалося б, з такого маленького руху я забрав прям вкусно. Тому що я, я іноді як роблю? Наприклад, я бачу, що мем починає рости, тільки воно росте, я зна-, відкриваю вище ще одну позицію. Розуміючи, що є тренд. Давай спробуємо, до речі, зловити. Не знаю, чи в мене вийде в лайві зловити якісь, е, якусь профітну темку. Ну, давай ризикнемо. Чекаємо, що воно перестало падати. Типу, можна було б тут заробити і на шорті, насправді, але от перестали падати. Ні, не перестали. Тут, може бути. Ну і на рості я відкриваю ще одну. Бачу, типу, отут відкрив і нажав ще раз відкрити. Відповідно, якщо я вгадав, я, в мене є дві, вже подвійна позиція. Тобто я попав в тренд. І от на таких от рухах більше всього бабок заробляється. Ти поняв? Падає, падає, падає. Тобто, якщо воно зараз продовжить ріст, тут буде... О, тут буде прям хорошо профіта. Ну це прям, ну прям, прям хорошо. Воно, якщо вернеться сюди, це буде вкусно. В чому прикол? Падає воно сюди на сімдесят відсотків. Походу, зараз забере мої бабки. Ну, я поки говорив, блядь, не зафіксував профіт. А, а, а росте ще більше. В цьому прикол. Іноді я забираю на двох-трьох іксах половинку. Ну, част-, частково, да. Ну, ти поняв, да? Ну, опять же, тут треба ризик менеджмент, треба відчуття графіку, треба сидіти і відчувати тоді, коли варто ризикувати. В тебе є, ну, типу, ймовірність зловити момент. Отут зловив, короткий стоп, погнав. Профіт Ну, полетів. Плюс ти можеш, наприклад, зайти на, там, не знаю, три бакси, виставити take profit stop loss, собі якусь ціну, щоб в БУ продатись. Теж цікавий варіант. Поки в них е, максимум це триста доларів волюму, ну не волюму, а поза, і максимум п'яте плече, long short. Плюс є калькулятор ліквідації, можеш тут посидіти, погратись, поклацати, порахувати. Ну і заходимо на те, що ми готові втратити, пацани, тому що це, це певні ризики, це, ну, якби трошки лутка, але це не казік. Я пам'ятаю, що я казав, що це казік, катапульта, всі діла. Ні, це не казік, тому що ти можеш тут контролювати свої ризики, ти можеш розуміти, бачити віддалено, що графік, ну, ні разу не аптрендовий, ну, куди, куди тут сайзитись? Тобто нема сенсу сайзитись, тому що графік, ну, він не перебиває ніякі хаї. То тут, типу, просто розчот на отскок. Але самі кращі графіки, я вам нагадаю, це ті графіки, які починають пиздувати і рости. І ти там починаєш навіть на рості брати. Типу, він просто... От бач, падіння, ріст. Ти, ти, ти береш отут, воно росте в профіті. Тут береш навіть, навіть тут береш, ти поняв? І воно просто росте. Ну, то є такі графіки, де ти можеш, типу, збільшувати об'єм по мірі росту. І розумієш, що твоя ліквідація все рівно е- не буде в мінусі, тому що в тебе є попередня поза, яка перекриває твій профіт. Математика, сука. Ти поняв? Ну, далі шорт. І погнали, да. Ну і по моїй рефочці. Андрій Суперіор, ну, вірніше, А Суперіор, ти забираєш двадцять відсотків знижку на торгівлю, це взагалі, ну, це їбануті ікси, плюс е, гайди, плюс в ТГ-каналі можеш писати, плюс на попередньому стрімі я роздав сто двадцять доларів всім типам, які ходять на стріми. І взагалі сьогодні я вибрав своїх топ три рефа і роздав їм одному двісті баксів, другому сто, третьому п'ятдесят. Просто типам, які торгують, роблять волюм. Тому своїх рефів я люблю, я за них борюсь, якщо якісь проблеми там з виводом, хуїводом, хоча ніяких проблем ніколи не було. Я вас защищу, і ви от будете під, під моїм покровительством. Тому да, на связі був Андрій fucking Суперіор. Дякую вам, пробуйте, торгуйте, їбаште. Вот. На відміну від е, Аксіома і обичних фічей, тут хоча б є движуха, і можна забрати life change. Поки катапульта не прикрила цю тему, надо пользоваться. Все, цілую, обнімаю, з Богом. Бам.